Побратими, друзі, знайомі і просто небайдужі лучани. Десятки людей йдуть розділити горе сім'ї Круковців. Життя їхнього сина Олега забрала війна.
То родина крепко хороші люди, спокійні, порядні, культурні. З сусідами ніколи ніяких конфліктів, ні на роботі, нічого. Ну, одним словом, люди з великої букви.
Олег був молодшим сином у сім'ї. Ще минулої зими він, як і більшість українців, не думав, що доведеться до рук взяти зброю. Та у перші дні повномасштабної війни чоловік змінив цивільний одяг на військовий однострій. Був навідником єгерського взводу. Виконуючи бойові завдання біля Новомайорського на Донеччині, він загинув.
Дуже шкода. От, співчуваю і батькам, родині, всім. І перед очима живий він.
Для близьких та знайомих Олег назавжди залишиться відчайдушним сміливцем, тим, хто не побоявся віддати своє життя за майбутнє України, за майбутнє всіх нас. В останню путь полеглого воїна проводжають і його близькі та друзі, і ті, з ким особисто він знайомий не був.
Це наш обов'язок йти відвідати.
Хлопця провести в останній путь, тому що війна — це страшно, як там ці матері бути, а що не що це. Така ціна свободи.
Такою дорогою ціною саме завдяки Олегу та іншим полеглим воїнам ми маємо надію на світле майбутнє. Можемо вільно говорити українською. Наші діти у школах вчать історію України, а не Московії. У наших церквах звучать молитви нашою мовою.
Будучи опанованим саме такими намірами і бажаннями, він не говорив про це багато. Не філософствував і не розмірковував, він просто зробив рішучий крок і став на захист.
Захищав кордон нашої країни та наше майбутнє Олег Круковець до 22 лютого 2023 року. Йому було всього 40 років.
Він міг прожити значно більше і втішатися спокійним, безтурботним життям. Але він пожертвував собою і за коротке своє життя, здійснивши цей подвиг, він може сподіватися на Царство Небесне, тому що відгукнувся на заповідь Христа любити Бога і свого ближнього понад усе.
Безперечно, Олег зробив нашу перемогу ближчою.
Жертви ці недаремні. Дай Боже, щоб наші внуки не бачили того, щоб вони прожили в мирі. І що зробити? Молоді йдуть захищати.
Вічна слава герою і всім воїнам, що полягли за незалежність України. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.